Всім привіт! І сьогодні знов рубрика «Життя українського біженця за кордоном». І сьогодні ми готуємо чебуреки. Не біляші, не пиріжки, а саме чебуреки з тонкого тіста. Поїхали! Починаємо з приготування тіста. Для цього нам потрібно чотири стакани борошна білого, е, також триста двадцять мілілітрів води, трошки е, горілки, вогняної води, одне яйце та е, масло, трошки солі. Першим кроком це ми беремо воду, сіль та масло і доводимо до кипіння. Вже майже закипіло. Додаємо пів стакана борошна в киплячу воду та вимішуємо. Після того, як охолонуло, додаємо горілку, яйце та борошно. Вимішуємо добре. Ось такий шмат тіста у мене вийшов. Після того, як його вимісила, вимішувала приблизно хвилин двадцять. Зараз його пакуємо в харчову плівку або в пакет і ховаємо в холодильник від одного до десяти годин. І поки у нас є час, підготовуємо фарш. Ріжемо цибулю, я взяла дві, і трошки м'яса. Цибулю порізали і, як завжди, солимо та перчимо. І мішаємо разом з м'ясом. Фарш вже готовий. Ще додаю я воду або трошки молока. І він такий більш ніжний. Тісто поділила на ось такі кульки і починаємо катати чебуреки. Розкатали, поклали фарш, накрили та защипнули. Так, ще раз розкатали, наклали фаршу. Час жарити. І в результаті у нас виходить ось такий приблизно чебурек. Такий всередині, думаю, видно. І в тісті дуже багато шарів. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Якщо вам буде цікаво, рецепт буде в першому коментарі внизу під відео. Також ставте лайк та підписуйтесь на відео. Всім па-па!